Мене звати Світлана Царенко. Я за професією вчитель початкових класів та фізкультури. І я б хотіла, щоб у мене був додатковий прибуток. Я не робила ніяких інвестицій в своєму житті. Для мене це нова справа. І я просто випадково натрапила на статтю в інтернеті, що відкрився ринок землі в Україні. Для мене важливо мати пасивний дохід у майбутньому, бути взагалі захищеною. Я вирішила саме зараз інвестувати в українську землю, так як не так давно відкрився ринок української землі. Земля буде в ціні зростати. І я вирішила скористатися першочерговим правом і саме зараз не зволікати з цим питанням. Я вчитель, і в мене не така висока зарплатня, я не можу придбати повністю земельний пай. Я інвестую в сертифікати, які коштують по 1000 гривень. Для мене це посильна сума, і я й надалі планую на протязі року інвестувати. Це буде добавка до моєї пенсії, я думаю. Я вже інвестувала у 5 сертифікатів. Ну, я думаю, що можу ще з десяток придбати інвестиційних сертифікатів фонду ґрунтовно. Я людина творча, і мені дуже подобається подорожувати, купляти собі гарні речі, займатися своїм хобі. І, звичайно, для цього потрібні гроші. Я не хочу бути залежною від близьких у майбутньому, то накопичення завжди згодяться. Ну реально, якби гарні перспективи для людей. Хто, як не ми, українці, повинні стати співвласниками. То прийдуть ті іноземці потім скуплять. У нас же чорноземи ці українські, дуже цінні. Да, любимо свою Україну. Були деякі невеликі сумніви, але я більш читала, дізнавалась, запитувала, вивчала ринок, дивилась аналіз в інтернеті, перспективи росту цін на землю, порівнювала із цінами землі в Європі, нашу українську землю.
То вирішила, що це дійсно того стоїть, щоб вкладати гроші в інвестиційні сертифікати. Держава зараз дуже контролює земельні фонди. Більше навіть, чим забудовників, більше навіть, чим банки. Тому я глибоко вивчила це питання і прийняла рішення вкладати гроші в земельні сертифікати фонду ҐРУНТОВНО.